Більше інформації про машини в наших автоновинах.
Здається, купівельний бум на електромобілі в Україні піде на спад. Принаймні причину, через яку українці масово кинулися вигрібати електрокари з ринку, відкладають. Верховна Рада підтримала пропозицію уряду відкласти повернення мита на електромобілі до дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаємо, що з нового року пільгове розмитнення електромобілів мало завершитися. Їхня вартість обіцяла підскочити на тридцять-тридцять п'ять відсотків, і саме тому останні два місяці українці, поки діє пільгове розмитнення, активно купували нові, вживані та биті електрички. Але, схоже, стрибок мита і відповідно цін відкладається іще на рік. За очікуваннями, правки в законодавство, які продовжують пільги на розмитнення електричного транспорту до дві тисячі двадцять сьомого року, будуть проголосовані Радою вже у листопаді. Нагадаємо, що зараз електрички розмитнюються за ставкою один євро за кіловат-годину батареї, тобто в середньому від шістдесяти до ста двадцяти євро за автомобіль. Забудьте усе, що ви знали про найшвидші автомобілі на цій планеті. Усі ці Феррарі, Корвети, Макларени та Бугатті з Ламборгіні. Тепер світом швидкості заправляє китаєць. Компанія бі вай ді, відома бюджетними кросоверами і доступними електричками, створила і активно продає абсолютно серійний спортивний автомобіль Yangwang ю дев'ять, який, по-перше, встановив абсолютний рекорд швидкості у чотириста дев'яносто шість кілометрів за годину, а по-друге, побив рекорд легендарного автодрому Нордшляйфа, яким вимірюють усі найшвидші авто. Yangwang ю дев'ять проїхав коло північної петлі за шість хвилин п'ятдесят дев'ять секунд, і це швидше, аніж будь-який інший електромобіль на землі. Щоправда, це стосується версії ю дев'ять Extreme потужністю три тисячі кінських сил, і вартість наближається до мільйона. Для порівняння, базова модифікація Yangwang ю дев'ять для звичайних людей на тисячу сто електричних коней коштує двісті шістдесят п'ять тисяч доларів. А тепер про серійні автомобільні новинки, які несподівано знову на горизонті. Рекстон повертається. Рамний позашляховик на технологічній базі Mercedes ем ел, відомий нам колись під брендом SsangYong, знову виходить на ринок, тільки тепер під новим іменем кей джі ем Rexton. Але в ньому той же звичний соковитий дизельний двигун об'ємом два і два літра на двісті дві кінських сили і восьмиступеневий автомат уже в базі. Також в наявності серйозний повний привод з блокуванням диференціалів та версія з семимісним салоном. Вартість нового Рекстона починається від сорока однієї тисячі доларів. В Європі стартували продажі найдоступнішого кросовера Audi – модель к'ю три дві тисячі двадцять шостого модельного року. Взагалі це авто думали знімати з виробництва, але ціни та популярність компакт-кросоверів врятували к'ю три. Але тепер це м'якший на вигляд і зовні не такий агресивний автомобіль. Більше місця та комфорту, варіації бензинового, дизельного і гібридного виконання і модерновий, але більш спокійний дизайн салону, схожий на інтер'єр Volkswagen Tiguan. Мультимедійна система зі штучним інтелектом, автопілот і опційний аудіокомплекс на чотириста двадцять ват. Вибір двигунів від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти двох кінських сил і базова вартість сорок чотири тисячі шістсот євро.